Грали і перемагали. В Івано-Франківську провели чемпіонат України з шашок. Турнір тривав тиждень, а за призові місця змагалися діти шести вікових категорій з усієї країни. Більше у наступному сюжеті.
Цьогорічний чемпіонат України з шашок складався з трьох етапів.
Це класична гра, самі головні такі змагання, де відбирається збірна України. Другий етап – це швидка гра, де, в принципі, відбираються на чемпіонати Європи з швидкої гри. Там, ну, це вже більш-менш таки незначущі. І ще один етап – це блискавична гра. Це те, що на завершення, яке триває максимально 2-3 години змагання, і з'ясовуються теж чемпіони, переможці по цій грі.
Змагання проводили у Івано-Франківську впродовж усього тижня, а їх учасниками стали 124 дитини з 12 регіонів України.
На п'єдесталі побували, от особливо вчора після швидкої гри, майже представники всіх областей України. От, з різних вікових груп. 6 вікових груп. Це вперше проводиться таке змагання такого великого рану, бо раніше проводили ділили по 3 вікові групи.
Костянтин – один з учасників чемпіонату. Шашками захоплюється з дитинства. У черговому турнірі він вкотре зайняв призове місце.
Я спочатку вигравав своїх всіх одногрупників в садочку, потім вихователів, пішов на гурток, і мені було цікаво, там я їздив по різних країнах, по різних містах, дізнавався багато нового. Мені в математиці це цікаво, дуже допомагає.
Свою партію завершили Віталіна та Марія. Дівчата кажуть, у шашки грають давно, а тому приїхали на чемпіонат, аби здобути нові знання та досвід.
Просто нові знання я здобуду. Більше нічого такого.
Я прийшла, щоб перемагати.
Підтримати своїх підопічних приїхали й тренери. Серед них і пан Микола з Закарпаття. Каже, до чемпіонату діти готувалися заздалегідь.
Ми готувалися із 1 вересня до турніру, тому що за тиждень-два не можна підготувати дітей. А діти займаються 6-7 років.
А ще цьогорічний чемпіонат вперше провели одразу для шести вікових груп. Раніше таких було тільки три.